Які кроки повинні робити військові, аби закрили небо над Харковом?
Робити те, що вони так успішно роблять. А ми маємо їх дякувати.
Ну, я не знаю, це треба більш спеціалістам задавати питання. Мабуть, поставка більш нової протиповітряної техніки і для оборони. Більше працювати нашим міжнародним працівникам, які, ну, працюють для отримання такої допомоги.
Військові наші і так герої. Треба, щоб нам оті західні союзники поставляли те, що треба. Я артилерист старий, ну, в ПВО не дуже смислю, але ж я живу там, де прилетіла ота клята хашка, де побило людей, які взагалі нічому не винні. Там котлован був отакий. Там і мужиків нема, одні баби та діти.
Я вважаю, їм потрібно так, виставляти в інтернеті свої відео та звертання. Чим більше їх буде, тим швидше закриють. Чим буде більше посилань щодо цього, щодо цивільних людей та військових, тим швидше і закриють небо. Але опять, знову таки, ми ж розуміємо, що це дуже важко тут зробити, бо все поряд і все дуже швидко летить.
Ну, по-перше, налагоджувати якось своє треба виробництво, наскільки це можливо. Бо ми повністю залежні від інших держав.
Просити більш допомоги у закордонних партнерів. А які ще кроки можуть військові, якщо нету чим закрити небо?
Не знаю. Не знаю, що й робити. <laughs> Хтось каже залізний купол, <laughs> а хто що.
Должна, во-первых, должна быть какая-то, ну, я не знаю, техніка така, щоб можна було закрити. А де ж її взяти, якщо у нас немає?
Я думаю, що, на жаль, це зараз не здійсненна задача, враховуючи, що дистанція від Харкова до границі 20 кілометрів. Тому це як говорити ні про що. Ну, це моя думка.
Треба розмовляти з Києвом, щоб надали якнайбільше ППО для нашого міста. Ну, та треба, щоб ще Запад нам допоміг з цією проблемою. І тоді, думаю, все вирішиться, небо буде закрите.
Перш за все, накривати ті місця, де вони розташовують пускові установки. Мабуть, так.
Більше спілкуватись з партнерами з Європи.
ППО замовляти.
В іноземних партнерів.
Так.
Я навіть не знаю, що вам сказати, так як сам колишній військовий, то ну тут навіть ПВО не допоможе. То що ну, С-300 — це така система, що і вони її не зіб'ють просто. Ну це правда. Я сам служив на них, так що знаю, ну це ну, нереально. Якщо патріотами, то ще можливо. Ну і то, я думаю, ні.
Ми ждемо всі ж це саме F-16. Якщо будуть у нас самоліти, літаки на українській мові, значить, да. Звісно, вони будуть закриті, значить, і в частності і над Харковом.
Одержати до нас хоча б одну установку «Патріот». Хоча я розумію, що 30 кілометрів, 40 кілометрів до Білгородської області – це дуже невелика відстань для того, щоб ці установки збереглися. Тому я думаю, що військове керівництво повинно прийняти якесь комплексне рішення щодо ешелонованої оборони, яка буде включати насамси, патріоти, F-16. Тобто така система, яка б сприймала різний рівень загроз.